Друзі, доброго вечора. Сьогодні 8 серпня. Хочу показати вам персик, вирощений мною. Отакий він. Із кісточки. Отакий виріс персик. На смак досить приємний. Сорт такий не можу сказати, тому що з кісточки вирощував. Отакі вони. О, даже отпав. Жовтого кольору з легкою такою розовинкою. Так що з кісточки теж виростають отакі досить непогані персики. Тут в мене такий невеличкий персиковий сад. От ще один є тут. Ну, я дивлюсь, такий самий сорт. Тут такі є пізніші, тільки-тільки починають наливатися. Ну, це будуть зовсім другі. Тоже з кісточки. Це такий експеримент. Тоже, ну, ще зелені. Коли дозріють, я вам зніму відео, які будуть. Ось такі вони. Там теж дерево є. Ну, такий невеликий персиковий сад. Тут голубіка. Ну, і вже почти немає. Зібрано. Де-не-де осталось так. Голубіка. Ось така.
Це сорт Торо. І ще ось де є. Отака в мене невеличка грядочка для себе голубічки. Ну і тут спереді три кустики посаджені в цьому році. Ще нема нічого. О. Це плантація бахчі. Будуть кауни. Каунці. А там далі виноградник. Там. Бак для капельного полива, для голубики. Для голубики капельный полив обязательно. Тому що отак бак, тому що в неї корні зверху і швидко пересихають. Тому капельний полив обов'язково. До зустрічі.